Сьогодні хотіла підняти з вами тему моїх негативних відгуків за липень. Так ось, це буде негативний відгук не тільки за липень, а й за червень, липень і кінець травня. Це ось такий флюїд від Obagi. Крім того, що він виглядає жахливо та протікає, тільки я його придбала, я побачила, що ось це напилення, ось ця фарба злазить, і він протікає. Тому я помістила ось цей SPF в пакетик для ланчів, для заморозок, на такий зіп-пакет, щоб він не протікав просто мені. І виходить, він все одно обдерся, розумієте? В такому пакеті я його не царапала, я його не кусала. Він просто обдерся, тому що він просто лежав в косметичці. Про текстуру. Вона дуже неприємна, на обличчя не рекомендую її наносити. У мене дуже сухе обличчя, чуттєва шкіра, і він просто стікав, наче я беру отак сало і цим салом собі мощу обличчя. Зараз я його використовую, я його тільки два рази змогла нанести на своє обличчя. І зараз я його використовую виключно на зону декольте, і прямо зараз мені хочеться сходити в душ, тому що зараз я торкаюсь своєї шиї і відчуваю не тільки на шиї, а й на пальцях цей SPF, і він навіть от я проводжу пальцями, він залишає білий слід. Абсолютно не підходящий нікому SPF, не можу його рекомендувати, він жахливий. Не знаю, як він захищає від сонця. Я, слава Богу, не згоріла ще з ним ні разу, але текстура, оформлення і ціна, якість – це антирекомендація цього літа.